Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Микола. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to Коля. Happy birthday to you.
Сьогодні у нас чудова дата, сьогодні день народження, якраз кінець місяця другого літнього. Завтра починається ще один місяць, і ми святкуємо перший день народження нашого Миколи Григоровича. Він у нас везунчик. І сьогодні ми будемо цей тортик, не ми, а іменинник буде, ми будемо рахувати, а він буде його загадати бажання обов'язково.
Да.
Загадав?
А бажання в України одне.
Один. Він знає.
А ніхто нагадувати.
Один, два, три. О!
Бігом, бігом. Д- Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!